Привіт, моя рідна душа! Мене звати Надія, і я запрошую тебе помедитувати. Ця медитація – простір для тебе, простір, у якому ти можеш м'яко, без напруги зустрітися з тим, чого справді прагнеш. Використовуй цю практику щодня або 2-3 рази на тиждень, особливо вранці або перед сном. Вона допоможе тобі ясніше бачити свій напрямок, відчути внутрішню готовність діяти і притягнути те, що дійсно з тобою резонує. Все починається всередині. Візуалізація – це не уява, це зерна реальності. Влаштуйся зручно. Сядь або ляж так, щоб спина була м'яко розслаблена. Закрий очі, якщо хочеш. Поклади руки на живіт або на серце. Зроби вдих і м'який, довгий видих. Ще раз вдих і видих. Дозволь собі розслабитися в цьому моменті. Відчуй, як тіло дихає саме, без зусиль. Ти вже в потоці, ти вже в процесі. А зараз м'яко перенеси увагу всередину. Уяви, що перед тобою двері. Це двері до твого ідеального дня, до життя, де твоє бажання вже реалізоване. Зроби крок крізь ці двері. Що ти бачиш? Де ти знаходишся? Який цей простір?
Відчуй атмосферу, кольори, світло, деталі. Зверни увагу, як ти виглядаєш, що ти робиш, як ти себе почуваєш. Залишайся у цій реальності. Це не фантазія, це можливість. Це один із варіантів твого життя. Ти можеш. Ти дозволяєш. Твоє тіло зараз проживає відчуття цієї мрії. Спокій, натхнення, впевненість. Зроби вдих і видих. Повторюй за мною вголос або подумки. Я готова прийняти те, чого бажаю. Я заслуговую на це. Моє бажання приходить до мене природньо.
Побудь ще трохи в цій реальності. Відчуй, як це бути там. Просто будь. Тепер м'яко поверни увагу до дихання. Зроби вдих і видих. Відчуй, як це бажання залишило слід у твоєму тілі. Воно вже в тобі. Воно працює. Поворухни пальцями рук, ніг. Відчуй опору під собою. Потягнись, якщо хочеш. І м'яко відкрий очі, коли будеш готова. Якщо ця медитація була тобі корисною, постав сердечко і залиш короткий коментар, яке бажання ти м'яко притягуєш у своє життя. І не забудь підписатись на канал Тут і зараз, щоб продовжувати свій шлях до глибшого зв'язку з собою і своїми цілями. Я дякую тобі, моя рідна душа, за те, що провела цей час зі мною. Зустрінемося з тобою у наступних відео. До зустрічі!